А зараз я вам розповім історію одного хлопця, який почав свою кар'єру з нуля в невеличкому селі під назвою Красіловка. Які пригоди у нього були та чи вийшло у нього заробити гроші, дивись у цьому відео. Що, пацани, як я і казав, у нас нова база. Давайте ж її, звичайно, оглянемо. Новий дім, нова сілосна яма, все нове. Навіть одне виробництво поставив. Нову базу будували дуже довго, але вона є, вона нова. Ну і, звичайно, нова техніка, забув сказати. Все нове, техніки максимально багато, як тільки міг, але можу іще більше. Але, звичайно, нам треба ще техніка для майбутніх справ. Але поки що цього нам достатньо. Я взяв саме базове і саме потрібне. Тільки є одне але. У нас немає поля. Так, така велика база, але немає поля. І так як база велика, я вирішив випахати собі невеличке поле. Але щоб це зробити, треба купити плуг. Я побачив, що вам сподобалась ця історія, як ми піднімаємо з нуля, і вирішив зняти другий сезон. Але ще я провів опитування в своєму телеграм-каналі, і ви дуже-дуже сильно захотіли другий сезон. До речі, ссылка на все, на інстаграм, на ТГ-канал, все як завжди в описі. Ну, давайте далі дивитись про нашу історію. Ось таке поле я вже почав нам робити. Ну і зараз давайте далі сідаємо в наш кіровець і будемо далі вспахувати наше поле. І так, друзі, ми закінчили. Поле повністю готове. Тепер у нас все окей. Ну що ж, тепер давайте заповнимо нашу пекарню. Так, у нас вона тут стоїть, як ви бачите, я її додавав. Ну і давайте за 70к ми додаємо муку, щоб тепер наше производство приносило нам великі гроші. Це дуже вигідно, ну, можливо, вигідно. З вами якраз це і перевіримо. Давайте зайдемо в тепличку, тут все окей. Так, я поставив дві теплиці, але потім я видалив одну. Це не важливо, я потім вам все розкажу, як, до чого і за чого.
До речі, так, нам тут треба корм висипати курям. Але я тут таке робив, що вам краще й не знати. Поставив теплиці, а вони зіпсували мені поверхню землі. Це капець. Але нічого. Зараз щось придумаємо, якось засипемо корм. До речі, у нас новий курятник і зараз у нас 500 кур. Максимально багато, максимально більше, аніж в першому сезоні. Ну і тепер я пропоную разом з вами піти, ну і якось висипати цей корм. А як? Я поки що сам не знаю. Що, сідаємо в наш МАЗ, ну і відправляємось до курей. До речі, пацани, я що хотів сказати. Ви ж справжні пацани, справжні мужики, вам подобається фармінг-симулятор і відео по ній. Але чому ви дивитесь без підписки? 57% дивляться мене без підписки. Ну, пацани, якби ви підписались би, мої відоси виходили ще б частіше. Тобто так вони виходять 2 рази в неділю. А якби ви підписались, вони б виходили по 4-5 разів в неділю. Розумієте, про що я? Тому підпишіться, кому не важко. Як не як, я стараюсь. І в ТГшку не забувайте залітати. Я там розіграші роблю. Ну і опитування, звичайно. Та бля. Я проїхав, все окей, я не нервую. Ну і якось я забагав момент карти, ну і тепер можу висипати корм. Ну, хоч щось хороше за сьогодні. Але чесно, купивши 500 кур, я їх просто не бачу. Я бачу тут кур 20, можливо 30 максимум. Але 500 кур я тут просто не бачу. Якщо ви бачите, то значить я сліпий. Ой, пацани, настав той час цього вовка, диявола. Зараз вилітаємо в посадку. Так, тут навіть є спеціальний такий ковшик, який буде збирати наше дерево. Під'їхали, пару дерев спилили, закидали і поїхали в лісопілочку. Тому, пацани, нова техніка в роботі. І так, ми вже тут. Давайте одразу почнемо пилити, не будемо довго балакати. Давайте таке деревцо спилимо, в принципі, воно сухувате.
Пацани, залітаємо в нашого камазика і їдемо на лісопілку. Є, готово. Вийшло багатенько дров, але у нас ще навіть дерево залишилось. Тому давайте зараз потихеньку будемо виїжджати на нашому камазі на продаж дров. І так, скільки ми ж заробимо з такого невеличкого камаза дров? Давайте продаємо наші дрова і заробили ми з вами 8к. Да, пацани, ми не в окупі. Взагалі, дуже-дуже погано. Я думав, що буде більше, ну бо 8к це дуже мало. Тобто 10 ходок це 80к. 80к це не сильно мало, але мало. Що я можу сказати? Ми не в окупі. І так, пацани, недалеко їхавши від бази, я вирішив заїхати на нашу стару. Глянути, що тут взагалі відбувається. Може, тут у нас уже все покрали, що могли. Давайте проїдемо, припаркуємось тут, ну і глянемо. Ну, сілас я вже бачу, що він лежить, його ніхто не чіпає, і це дуже добре. До речі, не знаю, можливо, в наступній серії щось з ним зробимо. Теплиці стоять, салати стоять, ну, начебто все ок, начебто ніхто нічого не покрав. Бо база стоїть, я взагалі її хотів продати, але ще не знаю. Давайте глянемо, що тут у нас. У нас тут все, навіть ще й вода є. У нас тут все добре. Ну, давайте їдемо на нову базу. Ну що ж, давайте їдемо на нову базу. Пшеничка наша ще росте. Опа! Пацани, все-таки хтось тут нагрішив. Хтось заїхав і потоптав нашу пшеницю. Це капець. Пацани, подумав я, подумав і вирішив. Поля у нас нема, тільки те маленьке, але біля нас є дещо. Ось таке велике поле у нас тут є з пшеницею. Скоро вже виросте, і я думав його взяти. Ціна його 200 тисяч доларів. Але розміри його просто я в шоці. Я не знаю, чи брати, чи ні. Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Ну, а я Ну, а я не знаю, що робити. Купляти його чи ні, не знаю. Поле дуже велике. Давайте сядемо в нашого МТЗючка, заведемо, прогріємо і поїдемо, хоча б посіємо наш кусочок маленького поля. Тому що велике я не знаю, чи варто купляти, чи ми будемо не в окупі. Не знаю. Ну, давайте хоча б маленький кусочок посіємо. Можливо, хоч з нього в окупі будемо. Хоча це, мабуть, ні. Він дуже маленький. Але, можливо, він навіть більше, чим наше поле, яке у нас було. І так, пацани, давайте докупимо зараз сімена, щоб заправити сівалку, ну і спокійно вже сіяти. Закупляємось, висипаємо, ну і виїжджаємо. Що, пацани, ми заправились, ну і тепер вирушаємо на нашу маленьку діляночку. Будемо її засіювати, як завжди, пшеничкою, тільки давайте я зараз відгоню кіровця, бо він тут стоїть, нам заважає. Давайте я його відгоню, ну і почнемо сіяти нашу пшеницю. Сподіваюсь, що такий кусочок нам хоч щось дасть, хоч курей прокормити. Давайте починаємо сіяти. Ну і я тут дещо подумав. Я про те, що цю діляночку ми з вами брати не будемо. Так, на жаль, те, що я хотів, може, на жаль, може і ні, але те, що я хотів взяти, я не буду купляти, тому що, по-перше, воно дороге, а по-друге, я вирішив взяти трішки другу ділянку. А яку ви зараз побачите. Так, це та сама ділянка, через яку я переганяв техніку і виконав контракти, колись давно виконував контракти, і вона мені дуже сподобалась, я просто закохався в неї, тому я вирішив її купити. Я її купив. Тепер я її хазяїн, і чесно, вона мені сподобалась, тому що вона по розмірам теж велика, але ціна в 2 рази, майже навіть і в 3 рази менша. Ну добре, а збирати ми це все будемо в наступному місяці. Да ну! Якщо казати в лоб, то всі мої рахунки просто заблокували, а майно забрали.